Вони обирають витримати всі негаразди війни, бо чітко усвідомлюють правильність своїх дій, захист рідної землі від ворожого нападу, кажуть, по той бік фронту відверта нечисть, яку просто необхідно знищити, аби Україну нарешті лишили у спокої. Бійці не називають себе людьми війни, але триматимуть зброю у руках, допоки ворог не забере своїх окупантів з української землі. В історії України вони залишилися як кіборги. Сьогодні в студії боєць 79-ї аеромобільної бригади Валерій Білик. Доброго вечора, Валерій.
Доброго вечора. Для мене найважче було прийняття рішення. По-перше, коли я призивався, ну, я з першої волни мобілізації, я не був в 79-й бригаді на той час. Мене призвали в підрозділ зв'язку, 15-та бригада, яка знаходиться у нас в Київській області. Я сам підприємець, ну, вирішив прийняти таке рішення і пішов. Ну, це мій був перший, але коли я тоді зрозумів, можливо, не дуже правильний вибір, зараз я кажу, що це був дійсно правильний вибір. От. Пройшовши півроку, я, ну як, щось мені захотілося острих ощущень. <clears throat> Я звернувся до людей, які мені допомогли перевестись в 79-ту аеромобільну бригаду. <laughs> Перші дні було дуже важко, дуже страшно, тому що це до цього ніколи такого в житті не було, те, що відбувалось, де перебували з хлопцями.
Это пекло. О, живой?
Будем живы.
А?
Да, я поулыбаюсь в камеру.
Улыбайся. Живой, радуйся.
Здесь комар живой! Комар живой, нормальный.
Ил-76.
Да. В общем, как-то так. Не, ну там есть еще и летающие.
То для мене кожна поїздка була чимось новим, і коли ти повертаєшся з поїздки, ти розумієш, що ти їдеш по зоні, захопленій ДНР, ЛНР, потім сірі зони. Оце, напевне, оце найважче, коли ти розумієш, що ти вже виконав завдання і повертаєшся на базу постійної дислокації, оце цей проміжок часу, коли ти повертаєшся, ти розумієш, що тобі залишилось там, ну, 20-30 хвилин ще в такому безпечному місці бути, небезпечному, то оцей час, ну, наприклад, напевно, це саме страшне. Тому що в зону, куди ми виїжджали на ті чи інші місця, ми дізнавалися вже по факту, коли ми приїжджали на місце дислокації, там, де повинні виконувати бойове завдання, іменно бойове завдання.
Угу. І там був, мабуть, найважчий вибір, так? Коли чи тренування це були, чи саме бойове завдання?
Ні, бойові завдання. Тренувань, на жаль, на це часу не було. На тренування постійно ми, знаєте як, після кожного повернення з бойового завдання 5-6 днів нам давали відпочинок, коли можна було поїхати до дружини. А ви розумієте, 79-та знаходиться в Миколаєві, а дружина моя знаходиться в Броварах. Тому цей проміжок часу я старався їхати до сім'ї, тому що в період мобілізації в мене народилася донька. Да. Я був присутній, ну, щоб зрозуміли, що я свою доньку побачив тільки через 10 днів, я навіть не зміг її забрати з роддому, ми якраз були на виїзді. О, тому весь цей час, ну, тягнуло додому. Я знаю, що переживали батьки, я знаю, що переживала дуже дружина, тому що Вона в мене не знала, де я був. Я був де угодно, але тільки не в зоні АТО. Там і придумували, де і Славуті, чи що угодно. Ми весь час на навчанні. А потім, ну, на жаль, там з газет уже, там, з телебачення. Дружина дізнавалась, звісно. Ну, були такі у нас розмови, без скандалу, звісно.
З якого часу ви були вже в 79-й?
Я з жовтня місяця, 15-го року, так.
Жовтня. В яких боях брали участь?
Орловка, ми там прикривали артилерію нашу, ну, можливо, це ж зараз уже, ну, я не знаю, це, в принципі, це бойові позиції. Донецький аеропорт, Водяне, метеостанція, ну, по таким покатались.
Яка у вас там професія?
Я водій БТР, але в нас не було такого, що у когось якась спеціальність. Всі були стрільцями, кожен мог замінити товариша свого на будь-якому місці.
На будь-якому місці.
На будь-якому. У нас командир так, ну, ми вели розмови, я ж кажу, на тренування в нас не було майже часу. От. Тому, якщо в БТРі знаходиться підрозділ, то в випадку чого з тобою сталося, людина, бієць, стрілець, гранатометник, він міг тебе замінити, сісти, поїхати, з цим питань зовсім не було. Точно так же і ти.
Вот это наш миномет. Пробитый, уже не способный стрелять. Глушка полностью. Вот что БМП осталось. Кусок металла. Даже внутри ничего нет. А, Урал наш. Вот от танка что осталось.
79-та Миколаївська окрема аеромобільна бригада, складова частина аеромобільних військ України, по організаційно-штатною структурою входить до складу сухопутних військ Збройних сил України. Дислокується в Миколаєві. Військовослужбовці 79-го полку брали участь у миротворчих операціях в країнах колишньої Югославії, Сербії, Косово, Македонії, Словенії, Чорногорії, Сьєрра-Леоне, Ліберії та в Іраку. 18 травня 2014 року бригада вирушила на схід України для участі у бойових діях проти бойовиків самопроголошеної Донецької Народної Республіки, який утримував частину території Донецької області.
Саме перше, коли я попав під обстріл, це під обстріл, це в Орловці. Ми прикривали артилерію свою з хлопцями. От. І Можливо, порушували, значить, дисципліну, ну, не дисципліну, а виконання завдання, в якому плані, що ми біля позиції, ну, лягли, розложили карімати, ми просто лежали. І, ну, і розмовляли так, дійсно, це, розумієте, обична шапка, от, одне ухо завернуте так обов'язково, тому що в тиші вночі чутно, да, там обостряється слух дуже сильно.
Щоб чути.
От. Але ми вели діалоги, тому що він з одного міста, я там з іншого міста, я тільки приїхав 79-ю якраз, і ми, от, значить, там, знайомство було. От. Він лежав на одному карематі, я на другому, і лежачи так, розмовляли друг з другом. І в цей час нас почали крити мінометами. От. І нам повезло в тому, що ми виконували завдання лежачи. Якщо б ми сиділи, тому що осколки пройшли від наших тіл на максимальній висоті 10 сантиметрів. Порубало дерева, там все на нашій позиції.
Первый готов! Орудие!
Ми стояли, ми були на посту. От.
Але ви лежали.
Да, але ми лежали на посту. І все, і вели, я ж говорю, вели розмову. Так. От. Слава Богу, що рядом був бліндаж, який ми викопали там по супер требуванням. Ми самі копали всі ходи, всі переходи, щоб, не дай Бог, ні одна капелька, ні один осколок не залетів. Ні в якому випадку. От. Запригнули туди, коли товариш колінами мені теж пригав зверху до колінами ще на коленниках, якраз пригнув на лице. Ну так в такому випадку, ну, час йде дуже швидко, і о, то йому навіть в голову дійшло, каже, тобі не боляче, случайно, нічого там тобі не зламав. То мені, в принципі, пофіг, головне, що живе осталось. Все.
Угу.
Оце, напевне, перший бій, це, ну, можна і боєм не назвати, але так.
Бойове хрещення.
Такий урок, да, бойове хрещення таке, що... А далі все, ну, якось воно... Ти знав, куди ти йдеш. Я після ротації, коли я виїжджав знову в Миколаїв, потім ми виїжджали в зону АТО, я поговорив особисто з батьком.
В випадку чого, що він потрібно, ну, що він повинен зробити. От, з матір'ю я про це не говорив. Ну, тому що, ну, якщо б щось, ну, ми ж не за грибами, да, їдемо туди.
Треба давати надію людині.
Да, залишиться там дружина, дитина, ну, таке, то, наче, ну, з чоловіком, з мужиком, з батьком я поговорив, пояснив брату середньому пояснив теж, що от в випадку чого ви повинні зробити так, так і так.
Що було для вас там, на війні, найскладніше?
Найскладніше, ну, що було? По-перше, ми вже, люди вже, можна сказати, дорослі, так? Уйшовши на війну, ми залишили свої сім'ї. По-перше, напевно, це було найважніше і найскладніше. В чоловічому колективі, я не знаю, кому як, я дуже легко спілкуюсь, знаходжу тобі там товаришів, знаходимо спільні якісь розмови. Ну, я, ну, в житті я такий, що мені, можливо, мене так виховали батьки, що я комунікабельний, там, знайду до кожного підхід, знайду спільну мову. От. Але от кожен раз дивишся, згадуєш сім'ю, це перше. А друге, як у нас <clears throat> пішла перша волна, от, то нам казали, що, ну, ви ніхто, ви ж резервісти просто. Призвали нас разом на 10 днів. Потім, це ще в березні 2014 року. Потім нам додали ще 45 днів, потім додали рік. Ну, це керівництво, на жаль, не чітко спрацювало, так що людям не змогли пояснити, чому. Там приїжджали і прокуратура приїжджала до деяких, і все пояснювали, кого запугували, що пояснювали, що будете сидіти там, чи ще щось. От. Люди наче пішли, але ж те, що обіцяла держава, наприклад, що там заморозять частково комусь людям кредити, що не буде там рости пеня, що там канікули, типу, будуть рік, ще що. Нічого це не було зроблено.
Не відбулося, так.
Да. Мало того, що люди пішли захистити свою державу, те керівництво, яке сидить в державі, а це керівництво їх ще загнало в боргові ями. Розумієте? Ну, а це важко було, дуже важко хлопці переживали цю, тому що от, екіпіровка та, яка у нас була на початку, я знаю, що я отримував зарплатню в 2,5 тисячі гривень. І ми знайшли секонд-хенд і купували собі там і форму, і, ну, повністю майже все. Нас вже більш-менш такі пішла допомога від волонтерів. Ну, я ж нагадаю, що я зразу був в зв'язку, тому на зв'язок ніхто не обращав внимання. Але ж виїжджали теж і на бойові пости, і на все. Ну. От, то ми закуповували все. Нас десь вже, починає з червня місяця, більш-менш почали вже екіпіровувати. Те, що потрібно, вже волонтери приїжджали: "Хлопці, що вам дійсно треба?" Ми казали, що дійсно треба. От не то, що мені хотілося б таку красиву форму, як там у Васі чи у Петі. Ні. От що дійсно треба те, те, те. От таким чином. Зараз я демобілізований.
Але я продовжую займатися, допомагати хлопцям і займаюся тою же волонтерською діяльністю. В районі мене дуже добре знають всі сільські ради, наприклад. Я знаю волонтерів, я сам не виїжджаю в зону АТО. От, є три групи волонтерів, яких теж знає дуже добре район, і вони там раз в неділю хтось з них виїжджає в ту чи іншу бригаду з подарунками, возять і дітям в дитячі будинки. От це на прошлій неділі були в Лисичанську хлопці, завозили в дитячий будинок, і іграшки там, і їду завозили. Ну, от люди, ну, наче не байдужі до дітей, до військовослужбовців. Але можу сказати, що зараз стало набагато складніше. Набагато. Відношення до волонтерів, і, ну, от і люди якось так уже, ну, трошки утомились, напевно.
Кожен справжній чоловік повинен вміти захистити свою країну і родину. Так вважає Валерій Білик, і він правий. Відслуживши в 79-й окремій аеромобільній бригаді, він повертається додому у Бровари. Там починає займатися волонтерством та військово-патріотичним вихованням молоді. Розроблюються соціальні програми для сімей військових та надається реальна допомога побратимам, які повертаються додому. Зараз Валерій очолює громадську організацію АТО-М та є командиром відділення автовзводу ГСМ у 15-й бригаді зв'язку. Тепер триває війна з системою за занедбану державну базу відпочинку Біла Діброва, де Валерій і його команда намагаються створити центр реабілітації бійців та дитячий табір. Розкажіть, будь ласка, про свою родину. Хто вони? Звідки?
Ну, у мене дружина з Броварів.
А батьки?
Батьки в мене з Калити. Мати в мене обичний соцпрацівник, але кажуть, генерал в юбці. Така, що. От, відчим у мене, але він у мене, мені було 10 років, коли в мене відчим появився. От, я його десь, ну, може, років через два я його почав називати батьком, тому що він, <laughs> ну, він дійсно батько. От, він все нам дав, у нас троє в сім'ї. От, у нас є ще середній брат. От, оцей младшенький, який зараз в полоні, це він. Ну, це, я на 100% впевнений.
Ви впевнені, що він в полоні, але в ДНР, в ЛНР? А де саме?
В Росії.
Угу.
От.
Вже там, так.
Да. Так що тут є докази, є факти.
То треба пошукати. Так.
От. У мене є молодший брат, який з лютого 15-го року знаходиться в полоні. От. І Оцей день, коли мені сказали, що він попав під обстріл при тих чи інших умовах, і, ну, він не виходить на зв'язок.
А де він служив?
Фельд'єгерська служба, почта. От, він тоді попав під обстріл з командирами, це якраз було захоплення Логвінова села під Дебальцево 9 лютого, що навіть, ну, як кажуть, що ніхто не знав, що там уже закритий коридор повністю, все. От, він на автомобілі УАЗ разом з командуванням, зі своїм командиром. От, на даний час, 21 числа вже буде суд, військова частина там хоче його підписати закінчення контракту. Людини немає тут. От, я навіть оцей день мені запам'ятався більше всього, ну, тому що це, по-перше, дуже близька людина. От, йому 25 років. Це по-перше. Навіть коли я їздив в Дніпропетровськ на опознання, мені там надали, сказали, що це він, що так, от так, от так, батьки здали ДНК. Через місяць ДНК підтвердилось, але все одно ні, тому що, ну, я не то, що я там оце хочу, щоб оце він був не він, щоб розуміли, що я адекватний, нормальний, я сам пройшов, я бачив, що там робиться, я бачив, яке відношення до військових, і що, як кидали, і куди забрасували, із інших підрозділів. Але справа в тому, коли мій брат виїжджав в зону АТО, от, він за місяць до виїзду він лікував собі зуби. І рентген зубів повністю, челюстей, залишився у нас вдома. І навіть любий лікар скаже, що сама точна експертиза – це зуби, навіть не ДНК. Мені питаються нав'язати Дніпропетровський госпіталь, що це там так, да. Розслідування і веде поліція, розслідування веде Служба безпеки. Я не знаю, ще там скільки всі волонтери, які є в нашій країні, всі представники силових служб, вони цю інформацію всю знають, надавали листи тої чи іншої відповіді. От. Так що, ну, напевно, оце у мене саме болюче, на жаль. Я не хочу згадувати про війну. Я багато хлопців, ми можемо розповідати про цю війну тільки між собою. Люди, які там не були, вони цього не зрозуміють. Скільки раз мене запрошували в школу, я відмовлявся і в Калитянській своїй школі, я родом з селища Калита, от, і в іншій, Бровари, і туди, і туди. Я відмовлявся. Розумієте, я не знаю, що дітям сказати. Те, що ми бачили, це казати, ну, нема сенсу, тому що
Це дітям, так?
ви розумієте, люди починають докопуватися, а як це вбити людину, а що відбувається з людиною, коли вона от помирає.
А, ну це так.
От коли доходить, справа в тому, що на 90% ці розмови так і ведуться.
Смакують, так.
З бойовими побратимами ми можемо поговорити, от як з товаришами, посміятися зараз. Тоді нам, я ж кажу, тоді нам було не смішно. Той чи інший. Це зараз там зустрічаюся, у мене там є товариш, от, я його називаю маніяк-пулеметчик, 79-й, молод. Це Коля.
От, прізвище казати не буду. Він, якщо побачить цей репортаж, він зрозуміє. Оце дійсно людина-маніяк, на нього сепари охотились дуже довго і зараз продовжують охотитися. З ним все нормально, да, він продовжує служити. От. З командиром нам теж повезло, з командуванням. От дійсно повезло, що на всі бойові пости, на всі бойові завдання з нами виїжджали командири, починає від молодшого лейтенанта і закінчує полковником. Вони разом з нами тримали зброю, автомати, чітко командували, чітко, ну, колись у нас рація там не працювала, ну так, ну все буває. Ми то, якщо ми судимо, ми судимо по ситуації, по тій, якій бачимо, а не по тій, які докладують зверху і кажуть, що робити. Ну, ще один брат середній, він проживає в Броварах, працює в Києві. Ну, так, в принципі, ні, він не воював.
Він не воював.
У нас ще воював мій двоюрідний брат, теж молодший мене, але в 2014 році він отримав дуже сильну контузію. Він в Київській Русі був в підрозділі. Ну, от считайте, з п'яти братів, рідних і двоюрідних, троє у нас в зоні АТО.
Це зараз трагедія багатьох родин, де дійсно багато людей, хто пішов, там батько з сином, з дідусем.
Я казав, розумієте, я казав, кажу і буду казати.
Так,
Напевно, частково в цьому винні наші батьки. Вони нас виховали так. Тут не я не відмовився, не молодший мій брат не відмовився, не двоюрідний брат теж не відмовився. Це не тому, що там захотілося, а це наша держава. Коли навіть дуже багато запитань було від працівників там СМІ, телебачення, всього, що от, що ви можете сказати, чому от аеропорт, чому от він там, от, чому ви стоїте за аеропорт? Да яка різниця? Там аеропорт, там поле, це наша земля.
так,
Все. Це єдине пояснення.
так, це наша земля. Я так розумію, ваша дружина теж працює разом з вами в волонтерській діяльності, так?
Ні, ні, моя дружина виховує доньку.
Ні? А як? І все.
Ні до якої волонтерської діяльності.
Угу.
Вона, на відміну від мене, вона дуже спокійна, дуже. От, я не хочу, щоб справа в тому, що це теж, ну, неблагодарний труд займатися волонтерством.
Так, так, так.
Тому ні, вона, дружина повинна виховувати.
І дуже емоційний труд, так.
Да. Я навіть впевнений на 100%, що наше керівництво держави, коли йшла перша хвиля мобілізації, вони самі не розраховували на таку кількість людей, які готові піти були на війну і підтримати свою країну і відстояти.
Ладно. За що воюють бійці на передовій? Не за чиїсь політичні переконання, а за прості й такі важливі цінності життя. Їхній стійкості віддають належне шану, любов і вдячність. Прості люди, співвітчизники, українці. Їх побоюються, їми пишаються, але вони передусім такі ж люди з крові і плоті, як і ми з вами.
Зараз наші хлопці там, на передовій, захищають нашу землю і дають нам можливість спокійно насолоджуватися тими простими і важливими речами, які ми не завжди помічаємо і цінуємо.